У сьогоднішньому відео ми розглянемо базову механіку клінчу в U F C п'ять. Після перегляду ви знатимете, як входити в різні позиції клінчу, які удари, тейкдауни та підсічки можна робити з цих позицій, а також як від усього цього захищатися. Щоб увійти в базовий клінч, натисніть квадрат плюс X або квадрат плюс коло в лівосторонній стійці. Потрібно бути дуже близько до суперника, щоб це спрацювало. Якщо ви хочете уникнути клінчу, тримайте дистанцію або використовуйте роботу головою, щоб анімація не почалася. Якщо ви вже в клінчі, незалежно від того, атакуєте ви чи захищаєтесь, просто відходьте лівим стіком від суперника, щоб вийти. Коли ви тримаєте суперника в клінчі, натискайте квадрат або трикутник для аперкотів. Утримуйте ел один плюс квадрат або трикутник для хуків. Натискайте X або коло для ударів коліном. Додавайте ел два, щоб бити по корпусу, наприклад, ел два плюс X – це коліно в корпус. Для ліктів утримуйте ел один і натисніть квадрат плюс X разом. Більшість цих ударів доступні і в інших клінч-позиціях, тому краще протестувати їх у тренувальному режимі. Тепер давай поговоримо про переходи між різними позиціями в клінчі. Почнемо з найпростішого – тайського клінчу. Спершу треба зайти у звичайний клінч. Для цього, як я вже казав, використовуються комбінації квадрат плюс X або трикутник плюс коло, залежно від стійки. Коли ви вже там, достатньо викинути будь-яке коліно, і ви автоматично переходите у більш домінантний тайський клінч. Якщо ж раптом захочете повернутися назад у звичайний, то просто киньте удар рукою. Ну і останній варіант – біля клітки. Тут все максимально просто. В клінчі ви просто тиснете на суперника, рухаючи його впритул до сітки. Як тільки він упирається спиною, гра автоматично переводить вас у клінч біля клітки. Звідти можна пробувати аперкоти, хуки, коліна чи удари по корпусу, так само, як у звичайному клінчі. Плюс є можливість перевести суперника у задній клінч, достатньо лише штовхнути лівий стік угору чи вниз, залежно від того, в який бік розвернута його спина. А якщо ви самі опинились затиснутим біля клітки, то захист виглядає так само просто. Потрібно тримати стік угору чи вниз, орієнтуючись на положення, і це допоможе вийти з небезпечної позиції. Тепер про тейкдауни. Майже з будь-якого клінчу можна піти як у тейкдаун в одну ногу, так і у дві. Можна робити звичайні тейкдауни ел два плюс квадрат плюс X, це тейкдаун в одну ногу, або ел два плюс квадрат плюс коло, це тейкдаун у дві ноги. У лівосторонній стійці кнопки дзеркальні. Якщо утримувати, а не натискати, виконаєте силовий варіант з підняттям. Різні клінч-позиції ведуть до різних стартових положень у партері. Захист такий самий, як і завжди. Утримуйте обидві задні тригери ел два плюс ер два.
Підсічки та кидки — це, по суті, красиві варіанти тейкдаунів, які виглядають ефектніше і іноді дають більш вигідні позиції. З будь-якої клінч позиції утримуйте R один і натискайте коло або X. Так ви зробите підсічку чи кидок. Варіанти залежать від ситуації, тож найкраще протестувати все в тренуванні. Захист від них такий же, як і від тейкдаунів, обидва задні тригери. Це все на сьогодні. Я Рибалко, дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше порад, і не забудь про вподобайку.